Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова, і я зрозуміла головну стратегію Notino для вдалих покупок. Я, як тигр в кущах, зачаївся і чекаю на свою здобич. Якщо вам така стратегія підходить, то ви точно вполюєте класний товар з колосальною знижкою. Перевірено. Я підготувала для вас 5 хитрощів, щоб це полювання полегшити. Notino – це взагалі чеський магазин з великою мережею, от є український наш сайт, там британський, німецький. І коли ми замовляємо щось на сайті, він нам їде з-за кордону. Я уж не точно не скажу, він там їде з Чехії чи якісь інші є склади, але точно їде з-за кордону. Це накладає певні там обмеження і можливості нам дає. Перша хитрість: в додатку дешевше. У Notino є сайт і є мобільний додаток. І там, і там завжди купа, прям дискотека з акцій, там 10, 20, 15%. Але в додатку завжди ці акції більше, там на 3, на 5%. Або, що трапляється, що певна акція, вона є лише в додатку, то треба перевіряти. От, наприклад, теріяк, карамельне солодке спецієве торнадо. В один і той самий момент на нього знижка на сайті 10%, а в додатку 15%, вигідніше. Також Notino завжди не скриває, показує нам промокоди, які ми можемо вже потім ввести в корзині і отримати знижку. Я коли готувалася до цього відео, натрапила на одного чоловіка, який, скоріше за все, піарив якийсь сайт купонів, там, цих промокодів. І він заходить на цей сайт якийсь певний, копіює промокод, заходить на Notino, <laughs> і на сайті на нього прямо так вискакує цей промокод, і він його, типу, з того сайту копіює і отримує знижку. В цьому немає сенсу, Notino сам тобі каже, що є пропозиція для тебе. Наче в додатку все цікавіше, але не спішіть закинути сайт, в ньому теж є свої фішечки, до них перейдемо. Друга хитрість – це спеціальні знижки та як їх вполювати. На сайті в додатку є отут перший постійний розділ акції. Це якраз те місце, де творяться дива для отих тигрів, тигриць в кущах. Тут є розділ як спеціальні знижки. Я зараз на сайті, і вони не підписані, але це перше – це знижки на парфуми, а друге – це знижки на косметику. В додатку це все підписано. І це розділи, які наповнені товарами з такими невеличкими пошкодженнями, там упаковка, якась упаковка пошкоджена, якась царапинка, хтось там пшикнув. Ось, наприклад, La Vie Belle 75 мл коштує там 4, 2,5 тисячі, товар розпакований і хтось там його на раз-два пшикнув. 2880 – це новий абсолютно товар без використання, але з пошкодженою упаковкою. І головне тут зловити той момент, коли Notino вигружає для нас, покупців, ці товари з величезними знижками. Тут виходить, що вона там 50% на La Vie Belle. Розлітаються вони, як гарячі пиріжки, тому я зараз Тому я зараз розповім, як їх ловити. Отак. Я тут обклалася комп'ютером, конспектом, бо, бачите, все треба структурувати, щоб вам це було корисно. Тому, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, напишіть коментарі, це, знаєте, це як віртуальне дякую. Якщо б ми з вами зустрілись в особистому житті, і ви мене спитали пораду на notino, я думаю, ви б мені подякували, тому це те саме, тільки от в цих інтернетах. Алгоритм перше – це Notino – це чешський сайт, і він оновлює свій асортимент о 12 ночі. А для нас це перша ночі. Тобто перша точка – це перша ночі кожного дня. Як за моїми спостереженнями, це оновлення воно відбувається посередині тижня, але це не золоте правило, воно може бути змінюватись. Якщо вам дуже-дуже треба, то треба перевіряти на наявність товару на знижках кожного дня о першій ночі. Ставите на нього серденько і перевіряєте. Або зранку, бо здоровий сон важливіше цих всіх покупок. Наступне, це в нагоді стане саме сайт, не додаток, бо тільки тут ми можемо перевірити, чи було це оновлення товарів, чи треба там ще щось вишукувати нам на цих знижках. Ми заходимо в акції, от ті спеціальні знижки, які не підписані, <laughs> але вони перші, і дивимось на кількість сторінок. Якщо тут сторінок десь 13, 15, щось так, то оновлення не було. Якщо там 40, 45, ну щось близько того, то оновлення було, і можна продовжувати шукати, що вам потрібно. В додатку було чи не було, того не видно. Ви просто можете зайти на товар, який вам потрібно, і вже там перевіряти. Але якщо вам багато потрібно, то це взагалі незручно. Третя хитрість, яка для мене була відкриттям, те, що ми можемо повертати парфуми notino, повертати парфуми. Навіть якщо ми їх принесли додому, навіть якщо розпакували, навіть якщо попшикались, ці парфуми можна повернути протягом 90 днів. У-ля-ля! Якщо ви знаходитесь в Києві, то можна піти в офіс Notino і там це процедуру провести. Якщо ви не в Києві або не хочете нікуди ходити, то можна роздрукувати на сайті Notino там в поверненнях бланк, заповнити його і відправити, увага, Укрпоштою. Я, до речі, не користувалась цією можливістю повернення, але в створенні цього відео брали мої любі тигри в кущах, мої друзі Макс і Кирило, то вони зі мною поділилися своїм досвідом повернення парфумів. Якщо ви навіть розпакували товар і зробили там не більше одного-двох пшиків, то вам повернуть повну суму товару. Якщо ви там більше пшикались, то там можуть списати 10, 100, 200 гривень. Якщо там прям в дуже поганому стані флакон, я не знаю, що там можна було з ним робити, на пів флакона немає, вам його можуть назад повернути, сказати: на, користуйся <laughs> далі.
Ну, треба мати совість, в принципі. Так. Не тільки в Notino. Це повернення стосується тільки парфумів, косметика ні, то, що має прямий контакт з тілом, там різні кремушки, там косметика, то його не можна повертати, якщо воно було в користуванні, а вже ж. І я на кінець притримую для вас наймогутнішу схему. Я взагалі думаю, це якась помилка, може це навіть незаконно, але хай буде, будемо користуватися, поки є. Наступна хитрість, вона така пояснює попередньо, але дуже, дуже корисна. У нас в Україні існує митний ліміт 150 євро, типу все, що покупки вище, вони підлягаються додатковому розмитненню і оподаткуванню. А Notino не розмитнює товари. Ми на сайті, будь-де в додатку Notino, бачимо товари тільки ті, які нижче 150 євро. І я думаю, це якраз пов'язано з тим, з можливістю повернення. Бо якщо я, наприклад, купила якісь товари за 200 євро, там заплатила додатково податки, як мені його повертати? Мені здається, це <laughs> складно, бо я втрачу ці кошти, якось би не хотілося. Я думаю, Notino просто вирішила по-іншому працювати. От, наприклад, на мейкапі можна купити товари з-за кордону, і вони розмитнюють їх, але їх не можна повернути. А в Notino ми не можемо купити аромати, які дорожче 150 євро, але ми з легкістю можемо їх повертати. І я так акцентую увагу на парфумах, бо я переважно купую на Notino парфуми, але там є купити все, що захочете. У мене є, до речі, розпаковки з Notino, і косметики, і парфумів. Будь ласка, заходьте, залишу в описі під відео. Одна з останніх новин. Є законопроект, щоб зменшити цей митний ліміт з 150 до 45 євро. От наші підлеглі депутати захотіли зробити таку нову схему. Ту-ту-ту, пу-пу-пу. Я не знаю, як це буде далі працювати, пропонувати нам товари тільки до 45 євро. Ну, це закон ще не прийнятий, тільки, але якщо вони щось там взялись, точно нам гайки позакручують. Остання п'ята хитрість – схема. Якщо його перемонтують, якось виправлять після цього відео, я не знаю, декілька людей точно мене зненавидять, <laughs> але, можливо, комусь це буде корисним. Баланс. Коли ви кладете якийсь товар в корзину, його ціна фіксується. Через деякий час ціна може бути підвищитись, понизитись, але в вашій корзині вона стабільна. І якщо ви купите, не оновлюючи корзину, цей товар, вам його продадуть за ту ціну, яка була на той момент, коли ви цей товар поклали в корзину. Ось парфуми від Chopard в корзині, вони є, ось вони скільки коштують. Але якщо перейти на сайт, класнути на ці парфуми, їх немає в наявності. Це значить одне, що ці парфуми стали дорожчими і дорожчими за 150 євро. І тому ми вже в Україні їх не можемо купити. Але ціна в корзині зафіксована. Якщо я їх зараз куплю, Вони мені приїдуть за 5000 і будуть в наявності. Цей товар пропаде з корзини лише в одному випадку, якщо його взагалі не буде на складі Notino. Там ні в Німеччині, ні будь-де його просто немає. Насправді на сайті Notino є дуже багато парфумів, там і баретки, і діптічки. Просто вони дорожчі 150 євро, і нам їх не показує сайт. Але вони бувають на знижках. Є для вас ще порада поза рейтингом. Коли купуєте парфуми, обирайте після плату, щоб розраховуватись вже на пошті. Тому що ці акції на Notino, вони дуже швидко змінюються. От ви можете сьогодні замовити, а завтра воно буде дешевше. І так дуже часто буває. Або ви сьогодні замовили за повною ціною, а завтра воно там на розпаковках з якимись маленькими недоліками і там на 50% дешевше. Тобто ви можете замовити ще раз той товар, а від того просто відмовитись. Це просто буде швидше, ніж повернення грошей там через декілька тижнів. Або, наприклад, якщо ви замовляєте товари зі спеціальними знижками, де можуть бути недоліки, у мене такого досвіду не було, але я чула, що приїжджали аромати, які течуть, або наполовину флакон наповнений, хоча мало бути там 98-99% від наповнення. А вже ж Notino повертає гроші, якщо ти відмовляєшся, це не шахрайська якась така схема. Але це буде довше, ви будете чекати. Підписуйтесь на канал, заходьте до мене в гості в інше відео. Вдалих вам покупок, вдалого полювання і гарного, спокійного, вашого енергійного, наповненого дня. Бувайте! Слава Україні!